І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, дозвольте найперше сьогодні вас привітати із такою радісною і приємною подією, як освяченням храму у вашому селі. Святом всіх поздоровляю! Історія сьогодні нам пропонує бути учасниками дивних справ. Тому що, згадуючи Євангеліє, ми знаходимо слова «камінь, якого відкинули будівничі, цей стає наріжним каменем, і дивне воно в очах наших». Але це здивування є приємне, тому що ми, зростаючи духовно, не задовільняємось лише творити молитву. Ми проявляємо бажання поставити жертвенник, на якому будемо приносити жертву за нас, за наше спасіння перед престолом Божим. Сьогодні такий жертвенник, тобто престол освячений вашими трудами, вашими молитвами, вашою небайдужістю. Складні часи сьогодні переживає держава, як і всі ми з вами. Але ми, долаючи і вирішуючи багато проблем, не забуваємо за основне – це мету нашого життя. А вона полягає в прославленні Бога. Прославленні Бога піснеспівами, прославленні Бога своїми справами. І тому сьогодні, звичайно, хвилюючий і особливий день. Тому що ми прийшли подивитися, чим увінчалися наші труди, наші пожертвування. А увінчалися вони хрестом на куполі. Увінчалися вони нашою спільною літургією і з освяченням престолу. Увінчалися вони благом, яке є і буде, і залишатися сенсом нашого життя. Це служіння Богові, служіння людям.
Сьогодні ми радіємо, тому що є свідки, свідками того, що храм повстав, збудувався храм. Звичайно, хвилює нас сьогодні і те, що відбувається в Україні. Не тільки на Сході, де наші чоловіки і брати. Хвилює нас сьогодні і новий формат наших стосунків, внутрідержавний, тобто децентралізація. Як буде далі? Ми створимо так, як буде зручно нам. От в цьому треба бути впевненому. І до цього треба долучитися. Але жити будемо завжди навколо храму. Завжди будемо жити там, де є храм, де є молитва. Як приклад, можемо згадати історію виїжджання наших рідних і близьких і в дев'ятнадцятому столітті, і початку двадцятого, мігранти так називаємо. Виїхавши на чужину, з чого почали життя? Почали життя з будівництва храму, тому що віра їх об'єднувала. Віра. Їх об'єднували традиції українські. Їх об'єднувала кров, родинна кров. Їх об'єднувала українська культура. Їх об'єднувала молитва. Тому що, знаючи слова, які говорить Спаситель, все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. Оце їм допомагало здобувати їхні там перемоги. А в чому це приклад для нас? А в тому, що там, де храм, там буде життя. І який би формат державницького устрою нам не запропонували, чи ми не прийняли, є церква, буде жити село. Немає храму, виїдуть з цього місця люди. Бо нема життя, нема живого спілкування з Богом живим. А все остальне – це земля. Де б ти не поселився, всюди треба трудитися. Де б ти не жив, усюди треба прикладати працю рук своїх. І тому хай нас не лякає майбутнє, тому що з нами Бог, і Бог нам допомагає. Багато скептично налаштовані були, коли я сюди приїздив і ми освячували місце. А чи треба, а чи збудуємо цей храм, а як все дорого. Ці думки були в нас.
І погляньте, повстав храм. Все, що в людей не є можливим, у Бога є можливим. І тому це як чудо в невеличкому селі, невеличкої громади, величний, гарний і великий храм. Ось воно чим нам здивування. Останні перипетії, які були із встановленням документації цього храму, до сміху доводило, якщо хто не знає. Храм збудували, а узаконити не можемо його на право власності. Чому? Сільськогосподарський двір поряд. І не ті метри. І повстає, хто ж більше, людина чи свиня, яка поряд? Чи розбирати свинарник, чи розбирати церкву? Ось яка глупість. Але це спокуси. Винуватих немає. Ми просто повинні знати, це спокуси. І правда восторжествувала. Найшли це середнє арифметичне, і одне живе, і друге живе, і третє буде жити, і всі будуть жити. Тому що ми господарі на своїй землі. Ми встановлюємо закони, ми встановлюємо якісь певні правила для гармонії наших стосунків. І все це ми робимо для того, щоб бути щасливими на своїй землі. А людина може бути щасливим на землі тільки при одній умові, якщо вона з Богом. Іншого формату нема. Все остальне називається задоволення, але не щастя. Тому що щастя – це піднесений стан душі в певному проміжку часу. Але цей стан – це зближення з Богом. Це отримання благословення від Бога, цієї благодатної сили, яка немічне оздоровлює і недостачу доповнює. Ми ж приходимо до Бога, до храму просити здоров'я, просити успіху, щасливої долі, просити на різні потреби. Ми все, що ми собі уявляємо, ми все просимо. Але найбільше просимо благословення на кожний прожитий день, причому щасливо прожитий день. Щасливо прожитий. Тому я і сьогодні впевнений, що Господь, який сотворив чудо тут, даючи вам сили і можливості збудувати цей храм, це вже прояв, що цей храм буде постійно наповнений благодаттю Святого Духа. Бо в діях Бог показав свою силу. В діях. Ми називаємо це чудо, але віруюча людина розуміє, що це чудо створив Бог.
І коли ми бачимо, що Господь опікується, то невже нам може щось бути страшним в майбутньому? Ніщо. Тому не бійтеся майбутнього. Україна переможе всі труднощі, тому що ми з Богом. А Бог не в силі, а в правді. І правда завжди переможе, і правда на нашому боці. Не треба ні за чому сумніватися, бо засумніваєшся, програєш і помреш. Не сумнівайтеся ні в чому. Тому рухаємося вперед в наших життєвих справах, але через храм, через молитву, через щонедільне відвідування богослужіння. Тому що збудували ми цей храм для чого? Для того, щоб ходити тут і молитися. Чи не так? Так чи ні? От кожної неділі тут помолилися, відпочили і до праці. От в цій гармонії молитва, відпочинок і праця дасть відчувати вам щасливість і результати позитивні вашої праці. Тому хай милосердний Господь, який вам до сьогоднішнього дня допомагав у ваших трудах, у вашій боротьбі для того, щоб повстав цей храм, хай і надалі Господь допомагає вам і чує молитву кожної віруючої людини, яка приходить в цей храм. І по вашим молитвам Господь хай дарує Україні мир, по вашим молитвам хай Господь дарує нам добре поліття і врожай багатий. По нашим молитвам хай Господь дарує здоров'я і щасливу прожиту жить, щасливу прожиту мить кожного дня. Будьте здорові, щасливі і благословенні, усміхнені і радісні. Слава Ісусу Христу!